Кір, я все обдумав і хочу, щоб ти переїхала до мене.
Несподівано.
Дивись, якщо випаде непарне число, то переїжджаємо прямо зараз. А якщо парне, то вже завтра. М?
Угу.
Парне. Ну, ти згодна переїхати до мене прямо завтра? Ти не така незграбна. Ой! Це твій той солом'яний кособокий ангелик?
Мені треба подумати про переїзд. Дай мені час.
Кірі все життя не щастило зі стосунками. Павло, з яким вона познайомилася кілька місяців тому, їй подобався, але справжнього кохання до нього вона не відчувала. Чоловік поводився рішучо і брав на себе всю ініціативу. З одного боку, це було приємно, але Кіру не полишали сумніви, тому дівчина вирішила спитати поради у бабусі.
Я ніяк не можу наважитися.
В твоїх почуттях упевненості немає, тому й не можеш.
Мені все життя не щастить у коханні. Не складаються стосунки.
Зірви кілька квіток і кинь у миску з водою.
Я боюсь, що переїзд може все зіпсувати.
Ваш шлюб із Павлом може бути успішним, але великих почуттів між вами не бачу.
Скільки можна чекати на свою долю? Мені скоро вже 30 років. Мені стабільності хочеться. І якщо шлюб буде успішним, може, мені варто погодитися?
Роби, як хочеш, але все ж таки раджу тобі поки що не поспішати з переїздом.
Кіра вирішила дослухатися до бабусиної поради. І хоча Павло був здивований та незадоволений її рішенням, чоловік все ж таки погодився трохи почекати. Наступного дня у Кіри був вихідний, і вона планувала присвятити його своєму улюбленому хобі. Останнім часом дівчина захопилася соломоплетінням.
Привіт. Я ваш новий сусід Іван. Хочу підключитися до інету, а що у вас з мережею, не знаю. Не підкажете, до якого провайдера йти?
А мені знайомий порадив підключити мобільний інтернет через роутер, а я з провайдерами не спілкувалася.
А що, мобільний нормально тягне?
Так, все супер.
А можна я тестово підключусь до вашого Wi-Fi, щоб визначитись, чи потягне мобільний мою роботу? Всі незручності компенсую. А ваш роутер скільки точок обслуговує?
Що? Я не знаю.
Ваш чоловік вдома, може, він знає?
А в мене немає чоловіка.
О, вибачте, я просто бачив, як ви вчора прийшли додому вдвох, вирішив, подружня пара. Незручно вийшло. Я взагалі айтішник, можу сам подивитись інформацію в комп'ютері, якщо дозволите.
Добре, проходьте.
О, яка краса! Це ваші роботи?
Так, це моє хобі. Ось я картину хочу зробити. Підбираю матеріали.
Ой, а це янгулятко? Який симпатичний.
Це одна з моїх перших робіт. Він не дуже вдалий, але дорогий для мене. Солом'яний янгол – це один з найдавніших оберегів. Якщо його повісити над ліжком, то жодне жахіття не насниться.
А я ночами частіше працюю, ніж сплю. Але мені дуже подобається. Я захоплююся людьми, які вміють робити таку красу руками. Бо я тільки по комп'ютерах.
Це дуже круто, бо я в комп'ютерах нічого не розумію. Пощастило? Ноут ожив з першого разу. Він останнім часом глючить.
Це погано, не повинен. Прямо зараз я не зможу подивитись. Давайте ввечері зайду, почищу його від вірусів і підберемо налаштування.
Добре, я ввечері буду вдома.
Іван, як і обіцяв, прийшов ввечері до Кіри. Він запустив на комп'ютері перевірку вірусів. Робота програми мала зайняти якийсь час, тож дівчина запропонувала гостю випити чаю.
Але ж які круті у тебе роботи. Ти їх часом не продаєш?
Ні. Я думала про це, але я не знаю, з чого почати.
Давай я тобі зроблю сторінку презентацію в мережі. Вони в тебе такі симпатичні, що самі собою продаватимуться. От побачиш.
Правда? Ти можеш?
Раптом у двері подзвонили. Кіра не чекала гостей і здивувалася, коли на порозі побачила свою подругу Аліну.
Кіра, це капець. Ми з Женькою щойно розійшлися.
Добрий день.
Кір, я краще піду, щоб вам не заважати.
Добре, дякую. Вибач, а що мені робити з компом?
Коли програма завершить роботу, просто натиснеш ОК, а я на днях ще заскочу.
Добре, дякую. Проходь на кухню, давай розкажеш мені все.
Кірі було незручно перед Іваном, але вона не могла залишити подругу у такому стані.
Ти прямо посеред вулиці ляща йому дала?
Ну а що, треба було мовчати і терпіти?
Ні, ти все правильно зробила. У мене Паша теж якийсь дивний дуже останнім часом. То на роботі допізна затримується, то дзвонить комусь і виходить в сусідню кімнату.
Ну, от всі вони однакові. Жодному довіряти не можна. А ти ще від переїзду відмовилась, а їх контролювати треба. Бо тільки дай волю, одразу наліво дивляться.
Слова подруги схвилювали Кіру. Сумніви щодо вірності Павла не полишали дівчину і наступного дня. Вона вирішила відверто поговорити із коханим і запропонувала йому зустрітися в обідню перерву.
Паша, це що таке?
Ти про Олю? Так це ж моя колишня, я ж тобі казав, що я був одружений. Ти просто її ніколи не бачила.
А я не думала, що ви досі спілкуєтеся. Погуляв з нею, поцілувався, а тепер зі мною?
Припини, у нас нормальні стосунки. Оля звернулася по допомогу. Я їй зараз допомагаю вирішити декілька юридичних питань.
А я не знала, що ти ще і юрист.
Я директор фірми, у мене в штаті є юрист.
Ну так хай би Оля до нього і звернулася, і цілувалася б теж з ним.
Кіра, охолонь! Мені зараз не до цих розбірок. Я запізнююсь на зустріч з інвесторами. Краще їдь додому, потім побалакаємо.
Дівчина була дуже засмучена, адже вона планувала просто поговорити, а не сваритися із коханим. Дорогою додому Кіра думала, як все виправити, коли раптом її наздогнав Іван.
Привіт, Кір.
Привіт.
А чому ти така сумна? Що сталося?
Ти, я, здається, погарячкувала. Була на емоціях і образила близьку мені людину.
Творчі люди емоційні, це всім відомо. Впевнений, все владнається.
Я не знаю.
А я сьогодні проєкт здав. Навіть купив тортик, щоб відсвяткувати. Складеш компанію?
Ну, тоді з мене чай.
Добре, тоді з ноутом остаточно розберемося.
За чаєм Кіра наважилася показати Івану свій макет інтернет-сторінки, хоча трохи й соромилася, адже це була її перша дизайнерська спроба.
Шикарний проєкт. Просто картинка вийшла. А отут у куточку пошук гарно встане.
Клас.
Хотів зробити сюрприз.
Я Іван, новий сусід Кіри.
Іван мені дуже допоміг, він айтішник. Перевірив комп, провів діагностику, налаштував там все.
Добре, ясненько. Ну, добре. Дякую, тримай. Так, слухаю.
Візьми, будь ласка, гроші.
Добре, піду, не буду заважати.
Так. Оль, супер, давай післязавтра на тому ж самому місці.
Знову Оля?
Слухай, Кір, перестань. Ну, в неї з'явився цікавий проєкт. Я ж за твого айтішника тобі нічого не кажу. Хоча міг би. Давай миритися.
Кіра вирішила стриматися і помиритися із Павлом, але дівчина все одно не могла розібратися у своїх почуттях, тож наступного дня вирішила поділитися своїми переживаннями із подругою.
Я Пашу не розумію. Він постійно зі своєю колишньою то зустрічається, то на телефоні висить. Я відчуваю себе просто зайвою.
Та ні, ну, щось тут не те. Якби у нього були думки про зраду, він би навпаки намагався все від тебе приховувати. Ну, що він сам каже?
Каже, що вони з Ольгою планують відкрити цех з виробництва сумок.
Може, так і є. Ну, не схожий він на зрадника.
Ти права. Та я нічого не можу з собою вдіяти. І, здається, ревную.
А ти до провидиці з'їзди. Усі сумніви і розвіються.
Так і зроблю. Що б я без тебе робила?
А це що, той камінець, що я тобі з відпустки привезла?
Так. Я ношу його з собою як оберіг.
Рада, що він тобі до душі. І все-таки, які у тебе золоті руки?
На ранок Кіра приїхала до бабусі.
Я вас послухала, до Паші не переїхала. Його тепер колишня окручує. Вони от-от зійдуться, якщо ще не зійшлися за моєю спиною.
Дай мені його фотографію. Бачу, серце в нього холодне. Він тебе не зраджує. А от ти сама собі так. Ти хочеш себе обманути, переконати, що зможеш жити лише в благополуччі та спокої, але серце твоє прагне кохання.
В 30 років вже варто слухати голову, а не серце.
Буде і багатство, і дім повна чаша, але ти головного не чуєш. Кохання між вами не буде. Візьми камінців скільки схочеш і поклади на стіл.
Бачу, є в тебе якась річ, що притягує в життя випадковості, а твою справжню долю відвертає.
А що це за річ?
Це щось невелике і незначне, але для тебе воно дороге. Як знайдеш ту річ, маєш провести ритуал, якому я навчу. Катю, принеси їй заговорену сіль і хустинку. Тоді тобі буде легше зробити свій вибір у житті.
Повернувшись додому, Кіра вирішила відшукати те, про що говорила бабуся. Перебираючи речі у кімнаті, дівчина побачила солом'яного янгола і подумала, що це і є та сама річ. Виріб не мав коштовної цінності, але був дорогим саме для Кіри.
Скільки б доля не крутила дороги, не плутала, хай все одно до мене повернеться і коханням обернеться. Скільки б доля не крутила дороги, не плутала, хай до мене все одно повернеться і коханням обернеться. Алло, Паш, привіт.
Одразу після того, як Кіра провела ритуал, їй подзвонив Павло і запропонував романтичний відпочинок на вихідні за містом. В п'ятницю ввечері чоловік прийшов до Кіри, аби наступного ранку разом поїхати на відпочинок.
Кір, слухай. Мене щойно запросили до заміського будинку одного із партнерів. Може вигріти класна оборудка, але треба їхати завтра.
А як же я? Давай поїдемо разом, я познайомлюсь з твоїми друзями, разом відпочинемо.
Нема чого тобі там робити. Ми будемо вирішувати суто бізнесові справи. Бери свою солому, подругу і їдьте на базу відпочинку.
Паш, а чого так грубо?
Я працюю заради нашого майбутнього. А для тебе все гра. Піду каву зроблю.
Дівчина почувалася ображеною, адже Павло вперше був з нею настільки різким. Наступного ранку, коли Кіра прокинулася, чоловіка вже не було вдома. Дівчина вирішила все ж таки поїхати за місто, щоб побути на самоті.
Вітаю, а ви до кого?
Кіра Скачко?
Так.
Вам букет. Розпишіться, будь ласка.
Угу. Мені як приємно.
До побачення.
До побачення.
Дівчина була упевнена, що квіти надіслав Павло, щоб вибачитися за свою грубість. За містом Кірі було так сумно та самотньо, що вона вирішила повернутися раніше. Дівчина подзвонила Павлу, аби повідомити, що вона вже в місті.
У мене є для тебе подарунок. Так, я зробила тобі картину у твій офіс своїми руками.
Та дай мені відпочити після суботи. І зав'язуй же з цим провінційним хобі. Моя дружина має цікавитись чимось більш престижним.
Привіт.
Привіт.
Ти чого така сумна?
Та неважливо.
З Павлом посварилася.
Ми зовсім різні. Він мене не розуміє і, мені здається, соромиться. І він сказав, що моє хобі провінційне.
Але це неправда, в тебе круті роботи.
Правда, так вважаєш? Ось картину йому хотіла подарувати. Вчора тільки закінчила. Тепер хоч викидай.
Та ти що, не можна себе так знецінювати. Картина класна, і я в тебе її куплю.
Тобі правда подобається? Я тобі її просто так подарую.
Але ж я маю якось віддячити за подарунок.
Ти обіцяв мені зробити сайт.
А, зрозумів. З тебе кава, з мене сайт.
Угу.
Так. Пара хвилин і буде в тебе зручний редактор. Зможеш робити презентації своїх солом'яних чудес.
Дякую дуже. А слухай, можеш, будь ласка, переставити туди квіти?
Так?
Правда гарні?
Правда? Тобі подобаються?
Так. Це мені Паша подарував на знак вибачення. А, слухай, ключі є тільки у Паші, тому тобі краще піти.
Дякую за каву. Привіт і до побачення.
Ти ж сказав, що ти будеш відпочивати.
А я передумав. <laughs> І не дарма. Щось надто часто цей айтішник біля тебе ошивається. Того разу торт, цей раз он квіти.
Чекай, а квіти не від тебе?
Кіра, Що між вами?
А, мабуть, кур'єр переплутав. Паша, навіть не думай. У мене нікого немає, окрім тебе.
Я хочу бути певен. Ти маєш не тільки до мене переїхати, а ще й вийти заміж. Ти маєш належати мені повністю.
Якісь рабовласницькі перспективи.
Ну, я вважаю, що в житті все має бути впорядковано. Дивись, ми одружуємося, продамо цю квартиру, я додаю половину і купуємо приватний будинок.
Тобто продаємо квартиру.
Нашій дитині буде краще на природі. І з декретом теж не будемо тягнути. Сподіваюсь, у нас буде син.
Кіра раптом відчула, що не хоче будувати своє майбутнє із цим чоловіком. Дівчину лякало те, що Павла зовсім не цікавили її бажання.
Шлюб з Пашою наче єдиний варіант, але надто він практичний, наче робот.
Бо така він людина приземлена. І іншим не буде. Якби його колишня дружина не зрадила, вони б і досі були разом. Йому потрібна зручна слухняна дружина, а тобі живі почуття.
Живих почуттів і ніжності, звісно, хотілося б. Якщо чесно, баб Люба, у мене останнім часом сусід Іван з голови не виходить. У мене є його флешка. <clears throat> Можете подивитися? Це я собі придумала, чи я йому теж подобаюсь?
Іван твоя доля. Але річ, про яку я тобі казала, і досі вас розводить.
Але ж я її знайшла. Це мій солом'яний янгол. Я її замовляння прочитала і ритуал сіллю провела.
Не янгол це, а камінець. Бачу, він зараз в тебе з собою.
Камінець? Може, ця кістка? Мені подруга на щастя подарувала, я його як оберіг ношу.
Не варто постійно носити в кишені гральну кістку. Вона може життя заплутати і притягнути випадковості, а справжню долю відвернути.
Це ж треба, я і подумати не могла. Ніколи не сприймала його як гральну кістку.
Вдома проведеш з нею обряд, а тоді вже вирішуватимеш, з ким тобі залишитися.
Та мені, може, Іван ближче до серця. Але ж він ніяк свої почуття не виявляє.
А ти як проведеш обряд, то при зустрічі спитай його про квіти.
Вдома дівчина одразу провела обряд, як навчила її бабуся.
Скільки б доля не крутила дороги, не плутала, хай все одно до мене повернеться і коханням обернеться. Скільки б доля не крутила дороги, не плутала, хай до мене повернеться і коханням обернеться.
Закінчивши обряд, Кіра вирішила подзвонити Павлу.
Кіра, привіт. Паша по іншому телефону розмовляє. Вони якраз вийшли на обговорення контракту. Я скажу, і він сам тебе набере. Пізніше.
Кіра остаточно зрозуміла, що не хоче ставати копією Ольги і перетворюватися на зручного партнера для Павла. Дівчина не бажала такого життя для себе і вирішила дослухатися до свого серця.
Привіт. А я якраз до тебе хотіла зайти.
А я тебе випередив. Хотів флешку свою забрати.
Іване, скажи чесно, ті квіти були від тебе?
Там повинна була бути картка. Я там тобі все написав, але в останню мить передумав. Не хотів втручатися в твої стосунки.
Якщо ти про мене з Пашею, то між нами все скінчено.
Правда? Кір, я так давно хотів тобі зізнатися, але весь час щось наче перешкоджає. Ти мені дуже подобаєшся, і з того самого першого разу, як я тебе побачив, я постійно про тебе думаю.
Я теж. Насправді, завдяки тобі я зрозуміла, що зовсім не кохаю Пашу.
Отже, у мене є шанс завоювати твоє серце.
Кіра та Іван почали зустрічатися і швидко зрозуміли, що не можуть одне без одного. Павло згодом знову зійшовся із колишньою дружиною, бо так вигідніше для їхнього бізнесу. Бабуся ж каже, що гральна кістка, якщо носити її в кишені, може заплутати ваше життя і зробити так, що випадковість відверне від вас вашу справжню долю.